І знову круглик, де продається наш будиночок. Там виїзд на Київ і на Обухів. Ось наша вулиця. В перспективі асфальтування. І ця перспектива дуже близька. Це наш будиночок. Ось так от він виглядає. Два фасади. Це перший фасад, там другий фасад. Кутова діляночка. Дивіться, там ліс. Ось там за будиночком дуже близенько озеро. Повітря тут дуже чисте, дуже свіжесеньке. Дуже класне місце для життя і дуже класний будинок. Запрошуємо на перегляд. Ось така чудова локація. Ще раз давайте зроблю панораму. Ось так. Ось наш будиночок.